Доброго ранку, студія, доброго ранку, глядачі.
Наскільки знаємо, в е, доволі напруженій зараз ситуації ви знаходитеся. Ми будемо намагатися все-таки не затягувати із цим включенням, щоб отримати найсвіжішу інформацію. Зараз з позиції все, що можна, власне, сказати. Найбільше цікавить ситуація з Бахмутом, чи намагається сунутися туди ворог, а так само Соледар. Прошу.
Ну, дивіться, ситуація у нас не то, що тривожна і страшна, а дуже тривожна і страшна. В будь-який момент сюди може прилетіти міна, і це не просто слова, бо у нас уже декілька діб просто не перестають мінні обстріли, і ми живемо від обстрілу до обстрілу, щоб зробити якісь, приготувати собі їжу чи, чи навіть каву. Тому не дивуйтесь, будь ласка, на мою реакцію, я буду е, трішечки намагатися вижити в даній ситуації. Що стосується Бахмутського напрямку, ворог веде дуже активні дії не тільки на Бахмутському напрямку, а на всій, на всьому протязі від Бахмуту до Авдіївки і до Донецьку скрізь веде наступальні дії з різним успіхом. Чому з різним? Тому що, наприклад, наш район, там, де працює мій батальйон «Свобода» в складі ем ге у, він дуже гарно укріплений, і тут війна продовжується з чотирнадцятого року безперервно, і це є оборонна фортеця, яку дуже важко взяти, завдячуючи тому, що у нас є і редути, і мінні поля, і добре підготовлені позиції.
Угу.
Інша ситуація на Бахмутському напрямку, який відкрився, на жаль, знедавна, і немає таких гарних укріплених районів, тому там зараз може посуватися захоплені території дуже динамічно. Але ж, ну, повірте мені, я на свої очі бачив ту кількість солдатів, ту кількість бронетехніки, не буду конкретизувати, яка сюди прибуває і яка тут знаходиться. Це, ну, просто мурашник. Просто, ну, мені дуже приємно про це казати, що е, це не слова, а це дійсно те, що я бачив і відчуваю, що величезна кількість українських патріотів, націоналістів, всіх тих, хто, кому ця земля є рідною, приїхали зараз сюди.
Угу.
Вся техніка, що є, працює, і три сімки, і інша артилерія. Всі нам допомагають, ми всі разом, як потужний кулак, маємо гідний супротив ворогу.
Пане Ярославе, немає сумнівів в тому, що е, всі зараз дійсно за одне, але разом з тим цікаво е, і важливо розуміти, як змінюється динаміка у ворога. Ви кажете, що ситуація напружена, мінометні обстріли регулярні. Нам так само говорять про роботу ворожої артилерії, ну просто е, постійно, але разом з тим, ну, було певне очікування, що полегшиться ситуація в Донецькій області, на Донецькому напрямку, тому що В Ізюмському е, е, напрямку в українських збройних сил є певні успіхи, і на південь вони нібито відтягнули свої потужності, але бачимо, що повідомлення з Донеччини все ще тривожні.
Ну так, повідомлення тривожні, тому що, ну, наприклад, я можу сказати, що не відчувається того полегшення, яке повідомляють в новинах, нібито з Донецького напрямку вивели війська, щоб робити чи наступальні дії, чи оборонні дії. Я про ворога кажу на Херсонському і Миколаївському напрямку. У нас ворог застосовує якісь невідомі нам новітні технології, ну, не зовсім новітні, але які не використовував до цього. Наприклад, вони автоматично якось риють траншеї за допомогою якихось взривних засобів, потім використовують диковинки, наприклад, які розміновують одночасно, Змій Горинич називається у нас, який одночасно розміновують дуже великі простори для проходу танків і так далі. Тобто це все каже і скупчення піхоти, яку ми бачимо завдячуючи квадрокоптерам, все каже про те, що тут, якщо не активна стадія наступу, але підготовчі дії вже, вже точно. Цієї ночі, ночі ми могли чути, як відбуваються зриви, і це явно не постріли були, а підривалися міни. Тобто вони проходять, намагаються пройти по нашим мінним полям і зайти до нас в тил і вибити нас за допомогою і касетних боєприпасів, і вчора були застосовані по нашому селищу в околицях Горлівки фосфорні бомби запальні, щоб спалити це все село і піти далі в наступ. Тому я думаю, вони по всіх напрямках намагаються продвинутися вперед, нас потіснути, але насамперед на сьогодні маю констатувати, що у них нічого не виходить в цьому напрямку.
Фосфорні бомби – це справді страшно. Якщо оцінити рівень підготовки російських військ, ми розуміємо, що, на щастя, значна частина їх лягла в сиру нашу рідну землю. Так, частина з них, можливо, розчинилася разом з димом від кісток. Але тут ключове питання, кого вони зараз підтягнули зі свіжих сил? Тобто, чи це мобіки з тимчасово окупованої Донеччини чи Луганщини, чи оті от поповнені зеками Ліга і Вагнер?
Ну, дивіться, відчуття є таке, що на позиціях, які стримують нас, чи на чергувальних позиціях, які є постійному користуванні, такі там знаходяться якісь дійсно колишні зеки чи якийсь зброд з Д Н Р, Д Л Н Р, тому що вони особо воювати і не хочуть з нами, і навіть на наші провокації, а ми це любимо робити, бо нам треба е, перемога, а для перемоги нам треба їх вбити, то ми їх дійсно провокуємо, то вони не дуже і відповідають. Тому я думаю, що на позиціях сталих, тобто окопних, у них сидять якраз не професіонали, а сидять якісь увальні, які просто стримують нас, щоб ми туди не залізли до них в окоп, і не відповідають, бо їм ця війна не цікава, і вони просто відбувають номер.
Угу.
Але ж якщо казати про артилерію чи міномети, то я можу сказати, що ну, у них немає успіхів таких, як вони б хотілося, але що там працюють дилетанти, я б теж не сказав. Не буду казати про конкретні їхні справи, які вони зробили.
Угу.
Угу.
Практично всі живі і неушкоджені, є там маленькі поранення, уламкові і так далі. Але працюють професіонали, і не можна сказати, що вони вчора побачили міномет чи артилерію, чи з танка, вони непрофесійно працюють. Ті, хто непрофесійно працювали, вже лежать в сирій землі, ми їх давно вже прикопали, вони вже давно стали добривом.
Угу. Скажіть, будь ласка, пане Ярославе, які новини, яка інформація, можливо, у вас є про ситуацію в Пісках та Авдіївці? Вчора у нас були дані про те, що Піски накривають сонцепьоком.
Піски дуже близькі для мене, близьке до мене, для мого серця селище. Ще в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках ми мали за честь моєму побратиму в складі Карпатської Січі воювати саме в Пісках, тому Піски я доволі таки добре знаю і наші зони відповідальності також. Там, де були вибухи сонцепьока, це, звісно, дуже жахлива зброя і дуже потужна, але вони були в центрі, наскільки я розумію, місцевість в центрі цього селища, де є чотирьох-п'ятиповерхівки і славнозвісна церква, з якої батюшка стріляв по нашим солдатам і був знешкоджений і похоронений прямо біля неї.
Батюшка стріляв по наших солдатах.
Тому для мене було дивно побачити, що сонцепьока вони якраз луплять по центру селища, тому що основні напрямки, які їх цікавить, це виїзд з західний виїзд з самого Донецька, а це приватний сектор. Ніяких пострілів по приватному секторі я не бачив. Сонцепьок в центрі – це дуже важко. І по моїй інформації, хлопці потужно там тримаються, все буде Україна, під'їхало вже їм підкріплення, артилерія працює.
Угу.
Я думаю, Піски як знаковий для нас, знакове селище, як ворота вхіду до Донецьку, а, а їхнього не виходу звідтіля, може виходу тільки вперед ногами, я думаю, буде за українську армію, все буде добре.
Угу.
І, пане Ярославе, наостанок, а що чути з окупованих, можливо, територій? Ну, те, що регулярно по складам з боєприпасами намагаються Збройні сили попадати, працювати на, е, саме там і в Донецьку, зокрема, це ми, власне, знаємо. От нещодавно був знищений пивзавод, чомусь там опинився аміак, і пропагандисти російські заявляли про витік того аміаку. Наскільки це може бути достовірною інформацією, перевірити е, немає змоги, але менше з тим. Е, що відбувається на окупованих територіях? Чи маєте ви уявлення?
Слухайте, ну на окупованих територіях, по-перше, відбувається гуманітарна криза, тому що росіяни не встигають підвести боєприпаси, а тим паче вони не встигають підвести харчування і навіть питну воду, яка дуже потрібна місцевим мешканцям. Тому що відбуваються бойові дії, прошу, відбуваються бойові дії, і в останню чергу окупант думає про мирне населення, яке в цей час потребує води і так далі. Зараз почнуться холода, буде ще більш важко. Це по-перше. По-друге, з чоловічого населення осталось в окупованих територіях, я маю на увазі Луганської і Донецької області, чи люди літнього віку, чи колишні зеки і алкоголіки.
Угу.
Всі інші люди, як правило, вже виїхали ще з чотирнадцятого року, аж до двадцять другого у них була можливість, і всі, хто розумів, це вже зробив давно.
Так.
Тому, що у них відбувається? Після жирнішого ляпасу у вигляді Федорівки, в Криму я маю на увазі, коли вони розуміли і хотіли, і вірили в те, що Крим – це недоторкана територія, тепер вони розуміють, що їм спасу ніде не буде, і ми як вдарили по українському Криму, по авіабазі, так можемо вдарити і по нафтосховищам, і по іншим суб'єктам інфраструктури військової, які нам заважають скоро, скоро перемогти.
Угу.
Тому
Дякуємо вам, пане
Дякуємо вам.
я думаю, у них зараз легка паніка вже почалась, вони самі продовжують.
Ярославе. Бережи вас, Боже, бережи Боже всіх наших бійців. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», який зараз воює на Донецькому напрямку, працював в прямому ефірі телеканалу «Еспресо».
Дякую.